Добрий день! Я продовжую свою розповідь. Розповідь про те, як БАДи перемогли депресію. Як я не пручалася, але склалося так, що мені подарували дві баночки БАДів. Це було срібло і пробіотик. Коли дарували, сказали: зараз листопад, попереду зима, колись вони тобі знадобляться. Знадобилися майже наступного дня. Я сходила в аптеку і звідти принесла якусь вірусну інфекцію. Зазвичай я хворію в такому випадку 2-3 тижні як мінімум. Ну, такий імунітет в мене був. І цього разу я спитала, як приймати ці продукти, і почала експеримент. Я отримала результат через 3, максимум 4 дні. Мене це здивувало. І я вже запитала, а для зниження тиску якісь продукти є? Мені сказали, передали такий продукт. Я почала новий експеримент. І десь через 10 днів я вже відмовилася від ліків для зниження тиску, від спазмолітиків і зрозуміла, що ці продукти працюють. Мені стало цікаво. Я почала читати, дивитися різні відео. Ну і так приєдналася до цієї компанії. Найбільше мені сподобалося те, що ця компанія пропагує комплексний підхід до оздоровлення. Не лічення, лікарство якогось окремого органу, а оздоровлення організму. В основі цього лежала така концепція здоров'я, в якій було 4 основних кроки. Про них я або запишу якесь окреме відео, або викладу чуже відео про концепцію здоров'я. В ній 4 начебто простих кроки. А те, які я результати отримала за 5 років з БАДами, я розповім потім. Дякую.